Неділю буде спомин смерті Господньої. Ми звершуємо це дуже важливе служіння, про яке сказав Ісус, дав повеління. Знаєте, я одного разу прочитав таке свідоцтво, здається, з офіційного джерела розповідали очевидці тієї події. Це було на Філіппінах, на мусульманському острові, там працювала група місіонерів і розповідали про Ісуса людям. І покаялася дівчинка, десь їй було десять-одинадцять років приблизно. Батько їй забороняв, кричав, угрожав, щоб вона не ходила до віруючих. І одного разу, прийшовши добре випивши додому, він її так сильно побив, до крові побив. Прийшли віруючі люди, передягнули її, там старалися допомогти, тому що вона сильно постраждала, внутрішні органи були пошкоджені. Коли вона прийшла до тями, вона сказала: принесіть мені моє гарне біле плаття. Вона була в ньому тоді, коли її побив батько. Воно було все в крові. І кажуть, не треба воно тобі, дитинко, ось тебе вдягнули в чисту, гарну одіж. А вона каже: принесіть моє плаття, мій Ісус помер за мене, і я хочу, щоб Він побачив, що і я пролила кров за нього. І кажуть, що через кілька днів вона відійшла у вічність. Я плакав. Господи, якщо це правда, не вимисел, яке сильне свідоцтво, і де можна взяти тієї віри, щоби страждати за ім'я Господнє в такому маленькому віці і розуміти, що ти робиш. Хай би поміг нам Господь. Я прочитаю з книги пророка Ісаї, п'ятдесят третій розділ, четвертий, п'ятий вірш. Написано так: «Но Он взял на себя наши болезни, наши немощи и понес наши болезни. А мы думали, что Он был поражаем, наказуем и уничижен Богом. Но Он изъязвлен был за грехи наши и мучим за беззаконие наши. Наказание мира нашего было на нем, и ранами Его мы исцелились». Слава Ісусу Христу! Дорогі мої, дуже сильні слова і дуже сильне місце. В ранах Ісуса Христа наше прощення, наше зцілення, наше спасіння, наше благословіння і все наше життя. Я народився в невіруючій сім'ї, народився на Рівненщині, таке місто Острог. Воно відоме тим, що там була перша вища школа, Острозька академія, там була надрукована чотириста п'ятдесят років тому перша Біблія слав'янською мовою. Я скажу, до чого я це говорю про Острог. Народився в сім'ї, де Бога не знали. Мій батько був з дитинства віруючим, але після армії відійшов від Бога на довгих двадцять років. Мама була з невіруючої сім'ї, з такого комуністичного села, де взагалі не було віруючих людей. Жили звичайним життям. Мама працювала, батько працював, нас було троє, я був середній, ну якби є середній. І е, В вісімдесят дев'ятому році Бог торкнувся серця моєї мами. Свекруха їй постійно говорила про Христа. У нас така була бабушка, знаєте, вона така в неї проповідь була дуже проста. Каже, покайся, бо будеш в вогні горіти. Нам постійно говорила, що будеш горіти в вогні. В неї не було ні про Божу любов, ні про що. Будеш горіти в вогні, щось не так зробиш, вогнем нас лякала. Ось. І от мама увірувала, покаялася, прийняла хрещення, будучи в положенні за четвертою дитиною. Це було літо. І не раз говорила для батька, прийди в церкву, покайся, ти ж знаєш Бога, ти ж йому обітницю давав. Він до армії приймав хрещення, не приймав присягу, там його мали судити. Знаєте, пройшов трохи, але е, повернувся з армії, друзі, там, робота, все, і, і відійшов від Господа. Ось, але він якось все відкидав це на потім, на потім, ніби і не отвергав повністю, але ще встигну, ще я встигну. І в лютому місяці під час четвертих пологів трапляється дуже рідка і така страшна патологія, називається емболія навколоплідними водами. Під час родів, коли е, околоплодні води попадають в кров, кров втрачає властивість звертатися, і це на, на той час, дев'яностий рік, це була раптова і, ну, смерть без, без варіантів. Без варіантів. Коли батько приїхав ввечері, тому що в нас ще навіть телефону не було, приїхав до роддома, мама каже, ввечері приїдеш, уже буде син, чекали сина. Він побачив дуже багато людей, багато лікарів, забіг туди і вибіг весь в сльозах. Відвіз нас додому, дітей, і сам десь поїхав, нічого нам конкретно не кажучи. Мені було на той момент дев'ять років. І е, коли він поїхав, прибігає сусідка, каже, де тато? Позвонили з лікарні, що мама померла. Ми, звісно, почали дуже сильно плакати, вже десь прокручували в розумі сирітська доля, сирітське життя. Старшій сестрі чотирнадцять, меншій три, мені дев'ять років, ми сильно плакали, молити ще не вміли, ніхто нас так ще толком не вчив. Ми просто плакали і якби розуміли, що ну, померла мама, що буде далі, як нам буде далі жити. А батько поїхав до віруючих людей. Він згадав про Бога своїх батьків і побачив, що люди йому зараз не допоможуть. І він поїхав до віруючих людей, заходив від служителя до, до диякона і заходив в хату ввечері і казав, жінка помирає, моліться, будь ласка, тільки Бог може допомогти. Ось тут в Ешвілі ми зустріли брата, який вже двадцять років проживає в Сполучених Штатах Америки. Коли батько до нього приїхав, то Господь сказав до, якби до батька таке слово, де каже, так як он смирився пред лицом моїм, я являю милость дому его. Коли вони з братями повертаються до роддому, виходить медсестра і каже, з'явилась надія на життя. На якомусь там часі далекому почала звертатися кров. Але лікарі казали, вона дуже довго лежала бездиханою, більше п'ятнадцяти хвилин, поки включили апарат, доки завели серце. Навіть якщо вона прийде в себе, вона буде повністю неповноцінна, нічого не буде розуміти.
Так казали люди. Але Бог сказав, я являю милість його дому. І сталося так, що на третій день, переживши немало клінічних смертей, переживши багато переливання крові, більше чотирнадцяти літр крові їй влили в ту першу ніч, викликали донорів, було багато людей, які здавали кров, кров вливали, і вона витікала. І аж на треті сутки вона приходить до свідомості, вся в трубках, у масці, її запитують, як тебе звати, скільки в тебе дітей, скільки тобі років. Вона дає адекватні відповіді. Лікарі дуже сильно чудувалися, тому що казали, чуда не буває, ми таких не спасаємо. Це була дуже довга історія, яка тривала певний період часу, як Бог восстановив її серце, восстановив повністю непрацюючі нирки. Можливо, хтось знає, що таке гемодіаліз, що таке, коли повністю не працюють нирки. Бог явив дуже багато слави над нею в її житті. Батько, звісно ж, в ту першу ніч покаявся перед Господом, обновив свої завіти перед Божим лицем. Ми почали ходити до зібрання. І ви знаєте, ну, мир прийшов, щастя прийшло в дім, Господь прийшов в нашу сім'ю. Ось, і е, так проходило наше життя. Я закінчував школу, після закінчення школи якби вже свідомо покаявся, прийняв рішення, що я буду служити Господу. Я навчався в Острозькій академії, мав собі певні плани, малював собі своє життя. І в двадцять один рік мені Бог каже таке слово: ти спланував своє життя, але я зруйную всі твої плани. І збудеться моя воля, і буде так, як хочу я, а не як хочеш ти. За рік всі мої плани були зруйновані. Батьки мої переїжджають з Рівненщини, з Острога на Полтавщину в Диканьку. А Диканька відома тим, можливо, хтось читав Гоголя чи дивився ще невіруючими ті фільми, що там, знаєте, все там дуже багато нечисті всякої, всякої різної. Я приїхав туди, там не було Євангельської церкви, я ще був, ну, ще пацаном був, хлопцем був. Познайомився з братями з Полтави, браття кажуть, ну що, брат, будеш займатися Диканькою, будемо щось робити, пробувати це кубло якось ворушити потрохи. Ну, я ж думаю, повісив оголошення там, все, запросив людей в зібрання, думаю, значить, мабуть, ніхто ж не проповідував, раз люди не покаялися. Ніхто не прийшов. І так цілий рік ніхто не приходив. Ми самі збирались, молилися, шукали Бога. І в дві тисячі четвертому році провели таку першу масштабну євангелізацію. Була клініка, були лікарі, були проповіді, гурт був, приходили сотні людей. Но з нами залишилося двоє. Коли закінчилася евангелізація, прийшла е, дочка із мамою своєю. Вони по сьогоднішній день в нашій церкві. Ми були, не знаю, чи здивовані, чи, чи розстроєні, але ж мало-помалу Господь почав робити свою роботу. Потім я одружився. Дружина у мене теж, в неї своя історія. В дев'ятнадцять років вона захворіла на ревматоїдний поліартрит. Дійшло до того, що після місяців лікування вона вже не могла ходити, в неї були розпухші ноги. В дев'ятнадцять років була приречена на групу інвалідності, яку їй дали. І коли вона прийшла в зібрання, її запросили сусіди, за нею молилися, і Бог почав її восстанавлювати.
Коли ми з нею вперше зустрілися, вона вже гарно ходила, все. От я їй запропонував вийти за мене заміж, ми одружилися, почали разом служити Богу в Диканці. І ви знаєте, прийшов час, коли хвороба нібито повернулася. І на почві гормонів і багатьох медикаментів в неї сильно болів шлунок, ми провірилися, там була язва, багато язв було, ерозивний гастрит і багато супутніх хвороб, які супроводжували її протягом періоду лікування. Я був у відчаї. Ми почали служіння, в нас же було там з десяток, мабуть, людей. Проповідував людям про те, що Бог зціляє і воскрешає мертвих, Бог мою маму з мертвих підняв. І тут моя дружина має повертати собі групу інвалідності. Тоді в нас народився син старший, який з року до чотирьох років буквально не виходив з лікарні. То дружина, то син, то дружина, то син. Я починаю служити, проповідувати людям Євангеліє і вопію до Господа, кажу: Боже, що ти зі мною робиш? За що, Господи? Я вже каявся в чому тільки міг. З дитинства там і що й робив, і не робив, просив Бога прощення. І одного разу Бог мені скаже: я готую тебе до служіння. Я хочу, щоб ти знав, як це болить. Я хочу, щоб ти міг співчувати людям, яким буде боліти. І, а, знаєте, ми приймаємо таке рішення молитися. Ми молилися в той час, це був дуже добрий час духовний в нашому житті. Десять разів в день, схиляючи коліна перед Господом, багато місяців, доки Бог не прийшов в наш дім і не явив своєї слави. Спочатку він повністю зцілив шлунок, так от миттєво вона поїхала на перевірку, дзвонить мені, каже, шлунок, шлунок чистий повністю. Кажу, як таке може бути? Каже, шлунок чистий. Ми плакали. Проходить небагато часу, я дивлюся, вона вже так починає краще ходити. Вже, знаєте, так, що нахромує, але каже, вже, вже не так болить сильно. Потім починає впевненіше ходити. Ну, сьогодні вже бігає. Вже пройшло багато років з того часу, друзі. Але я просто хотів би, щоб ваша віра в Господі укріпилася. Він живий. Розумієте, він колись зціляв. Він в сімдесятих, ми пам'ятаємо, вісімдесятих роках ті свідоцтва, він зціляв і являв свою милість. Він продовжує в наш час робити свою роботу для тих, хто молиться, хто шукає і хто вірить в нього. Дорогі мої, пройшло багато років з того часу. Я продовжую звершувати служіння на Полтавщині. Ми вже маємо не одну церкву, яку Бог дав можливість почати, служіння реабілітації. Активно участвую в тюремному служінні. Це, звісно, це довга окрема історія, але в дві тисячі восьмому році мені браття запропонували, кажуть, ми в тюрму ходимо в основному або бивші наркомани, або бивші заключені. Давай візьмемо когось нормального. Кажуть, пішли з нами. І я пішов з ними туди, знаєте, мені так було страшно десь і дико, і непонятно. Думаю, що я там буду робити. І коли прийшло десять заключених вперше на нашу зустріч, я побачив очі.
І я заглянув туди в ті очі, зрозумів, вони теж хочуть бути щасливими. І так уже чотирнадцять років Бог дає милість служити в тюремному служінні. Таке невеличке дуже свідоцтво, але, знаєте, одного разу Бог так сильно торкнувся. От виходять браття молоді, співають, сестри, діти, вони, може, й до кінця не розуміють, да, що вони роблять. І от тоді це було, я не знаю, ще до коронавірусу, до пандемії. До нас на довічне ув'язнення приходив один чоловік, тридцять дев'ять років, із них двадцять він уже на довічному ув'язненні за серйозний злочин. І так прийде якісь такі каверзні питання, щось там, знаєте, щоб, щоб зірвати служіння, таке от закидає. І я якось приходжу, дивлюсь знову, а так якось неприємно стало. І він щось почав таке, знаєте, жартувати, щось перебивати, а потім так якось замовк, слухає, слухає. Я говорив про Христа. Мені дуже подобається проповідувати про страждання Ісуса, про Його жертву, про Його милість. Я так, знаєте, якось на вдохновенні говорив, він почав плакати. Перебиває мене, каже: Василю, ти щасливий. Кажу, чого? Ти з дитинства Бога знаєш. А я їм свідкував про Божі милості. Тебе батьки до церкви водили. А я, каже, виріс е, напівсиротою, у мене не було батька. У мене мама алкоголічка, вона нас дуже сильно ізбивала. І нас виховувала вулиця. Ми про Бога ніколи не чули. І ось трапилося так, от те, що трапилося в моєму житті. І в мене нема ніяких шансів вийти на свободу і влаштувати своє життя. Він ридав, закривши руками обличчя, як дитина біля нього, я плакав. Я вийшов потім, уже якби їду додому, тридцять кілометрів їхати додому, їду, плачу, молюся, кажу: Боже, я ніколи не розумів, наскільки я щасливий і наскільки щасливі мої діти. Діти, ви щасливі, бо вас батьки водять в зібрання і ваші батьки Бога знають. Молодь, ви щасливі, тому що з дитинства ви в церкві, і ви не вкусили і не пізнали, наскільки сильний той гріх, наскільки смертоносного яду багато є в його єстві, в єстві того гріха. Ми щасливі, дорогі мої брати і сестри, тому що ми сьогодні тут, де проповідується Боже Слово і Святе Євангеліє. Друзі, це велике щастя бачити, як каються діти, як каються люди в церкві, як каються заключені. Ми несемо служіння в багатьох домах престарілих. Я не раз бачив, як привозять старічків, як, знаєте, непотрібний баласт. Молоді люди привозять, здають їх там, і там уже людинка доживає свого життя. І коли для неї говориш про ту останню, але саму міцну надію про Ісуса Христа, вони плачуть, багато з них каються. Навіть у нас є випадки, що ми хрестили вже таких геть пожилих, когось в басейні, когось в річці. І я думаю, Господи, які щасливі ці люди, що вони почули про Тебе і підуть в вічність, пізнавши Тебе і примирившись з Тобою. Как счастлив я, что я Христа имею. Как счастлив я, что Он всегда со мной.